Цікаво буде. Це дійсно одне з найкрутіших тренувань, що я пробував. Бажаю всім здоров'я, ви дивитесь Г або Gorillas Gang. В цьому відео хочу з вами поділитися найцікавішим тренуванням, яке я тільки робив в своєму житті. Це дійсно правда. Тому обов'язково поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, найатлетичніший канал на всьому Ютубі. Зараз вже не для кого не буде новина, що хтось тренується по плану онлайн від свого тренера. Тренер може бути в Америці, план вислати. Але думаю, навряд чи хтось тренувався по плану людини, якої вже нема в живих. І я тільки що це зробив. І дуже цікава історія. Десь місяць назад мені приснився сон, що я стрибаю в якомусь залі, забиваю данки. В залі ще був е, тренер. Здається, один тренер і один атлет. І я знав, що цей тренер, я знав просто у вісні, що це професор Верхошанський. Я не знаю, чому він мені наснився. Я навіть останнім часом тоді про нього нічого не читав, але я так здавна знаю, хто це такий. Якщо ви не знаєте, можна сказати, це батько пліометрики. Він десь сімдесят років назад придумав стрибки в глибину. Він назвав це шоковий метод, коли ти зістрибуєш з висоти. Так він винайшов метод пліометрики. Десь через десять років потім він винайшов такий метод, як контрастний тренінг, тобто коли силові тренування разом із стрибками, пліометрикою для розвитку вибухової сили. Я думаю, десь п'ятдесят відсотків того, що зараз відомо про розвиток вибухової сили і швидкості, це завдяки його відкриттям. І я читаю зараз багато американської літератури і багато тренерів сучасних, вони орієнтуються на його дослідження, яким вже сімдесят-шістдесят років. Тому дуже цікаво, як він мені наснився, я не знаю, можливо, це якесь відкриття від Бога до мене було. І ось у вісні я знаю вже, що це він, я знаю, якби, що це він. І він мене питає, а що це ти таке робиш? А я йому кажу, я ж по вашому методу тренуюсь. І він каже, да, ти знаєш, що тобі треба робити? Ось таке тренування. І потім я вже, він мені ніби каже тренування, але я його у вісні якби бачив, як е, зі сторони ніби хтось його виконує, ніби як е, відео, да, я, я бачив у вісні. І я не знаю, як мені пощастило, але я запам'ятав тренування. Воно було просте. Е, був спринт з обтяженням, біжиш спринт, позаду тебе тележка. Одразу після цього стрибав е, атлет через бар'єри із гантелями. Здається, три бар'єри я бачив у вісні. Три бар'єри з гантелями, він стри... скидує гантелі, стрибає три бар'єри без гантелів і потім просто біжить спринт без обтяження. І це такий один суперсет, і мені дійсно це наснилось. І це теж, можна сказати, контрастний або сопряжений метод, який винайшов Верхошанський, тільки не з дуже такою сильною силовою роботою, не з важкою штангою, а з легкими гантелями. Не знаю, як мені це наснилось. Сьогодні я це спробував, і це було найкрутіше тренування, що я робив. Дійсно, мені дуже сподобалось. От, але вийшло дуже цікаво. Я думаю, вам сподобається ця історія.
У мене дуже просте обладнання, пояс, млин п'ять кілограмів, мотузка. Я буду робити все як у вісні, буду робити спринт. У мене буде тут двадцять метрів тільки в горку. У вісні був просто стадіон, я спробував в горку. Робити спринт з обтяженням, потім з цим самим млином п'ять кілограмів я зроблю п'ять стрибків, потім п'ять стрибків без нього і потім спринт без нього. Не знаю, я ніколи такого не робив. Я думаю, це буде трохи так навантаження нормальне. Думаю, цікаво буде. Чесно, я не знаю, як мені могло таке наснитися, але це дійсно так, і це дійсно одне з найкрутіших тренувань, що я пробував. Я думаю, всім, кому цікаво розвиток швидкості, вибухової сили, стрибку, це тренування зайде. Але для новачків я не раджу це, повторюю, для новачків, для юнаків. Почніть з чогось простого. Вам просто вистачить побігати спринти і потім зробити стрибки. Якщо б була ця спеціальна тележка, було б зручніше, бо цей млин починає підстрибувати і в якісь моменти починаю, я відчуваю, що є якесь обтяження, а потім просто бігу, ніби зовсім ні, нічого немає. Це щось середнє між стрибками через бар'єри і стрибками довжину. Я і в довжину стрибаю, і намагаюся трохи повище ноги підняти. Тим часом більшість атлетів, тренерів в інстаграмі, в яких нема ей сі ел, передньохрестоподібне, вправи, які зміцнюють коліно.
Що там ще? Ну, коротше, це все смішно. Думаю, всі, хто слідкують за моїм каналом, бачили мої останні відео, як я тренувався. Бачили відео, як я травмувався на данк-контесті. Всі ці дев'ять місяців я не знав, що моя зв'язка розірвана. Передня хрестоподібна зв'язка тут в мене розірвана. І меніски, один меніск повністю відірваний, і один надірваний. Ось такий в мене діагноз. Я цього не знав через брак перекладу результатів М Р Т з італійської мови. Слово розрив переклалося як пошкодження. Я думав, ну, пошкодження це не розрив, все ж таки, думаю, там розтяжіння. І продовжував всі тренуватись. Тільки нещодавно моє це М Р Т італійське подивився доктор і сказав, що в мене розрив зв'язки. Я, я чесно, був шокований, бо я робив дуже важкі тренування. Е, мій тренер Леся, вона теж була шокована. От, е, я навіть пробіг одні змагання в цьому році по спринту сто метрів і сто мес-, і сто метрів естафету. Е, два рази по сто метрів пробіг за один день. Е, не дуже ха-, файний результат в мене був. сто метрів я пробіг за одинадцять п'ять. От, але, думаю, без зв'язки доволі непоганий результат. Я навіть можу зробити зараз данки, якісь дуже прості. От, але певним часом при приземленнях на данках в мене відбувається такий дискомфорт неприємний. Тому данк я зараз поки не хочу робити. Е, дасть Бог, зроблю операцію і повернусь до слемданків. От, ну а поки буду старатися більше робити контенту для вас, ділитися досвідом. Якщо у вас теж трапився розрив хрестоподібної зв'язки, у вас, як у мене, немає можливості зробити операцію, але ви хочете тренуватись, просто нормально функціонувати, я можу поділитися своїми вправами, які я робив, своїм тренувальним пл-, планом, який мені допоміг повернутися в нормальну форму, е, після цієї травми. Е, думаю, буде багатьом корисно. Якщо вам це цікаво, напишіть мені в інстаграм, в Директ, тут буде мій нікнейм. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які б саме тренування вам було б цікаво бачити, які б саме відео. Можливо, у вас є якісь запитання до мене, напишіть. Я всім відповім на адекватні запитання. Я дякую всім за підтримку, дякую всім, хто дивиться мій канал. Бажаю всім здоров'я.